Тетяна та Павло перелякано чекають у квартирі на прихід судових виконавців. Протягом останнього року пристави до їхньої родини навідуються вже не вперше.
Вчителя деякі приходять, то теж підтримують. Потім це страшно. Це раз, ну, я в школі був, мені мама дзвонить, типа, гов... ну, якраз того разу, коли вони приходили, говорять, типа, іди зараз іди додому, вже типа, директор позвонив, можеш йти додому, типа, сильно вимагають, щоб ти тут був.
Пропускаю навчання, щоб сидіти і... Бо вони вимагають, щоб ми були при всіх виселеннях оцих.
Представники служби у справах дітей кажуть, безсилі якось змінити ситуацію. Єдине, можуть запропонувати родині тимчасове житло, адже податись їй нікуди.
Зараз виконується рішення суду. Втручатися ми не маємо права, є виконавче провадження, ми є учасниками виконавчого провадження. Ми маємо спостерігати, щоб не здійснювалися ніякі насильницькі дії по відношенню до дітей. Ми не допустимо, щоб діти залишилися без даху над головою. У нас є такий реабілітаційний центр на Білоруській.
До останнього відвоювати права дітей готова матір Марія Гумайло, підтримують жінку і сусіди. Щоразу з приходом приставів люди блокують вхід до під'їзду.
Вони бояться вийти, бояться двері відкривати. Ну вже, бачите, вона їх виростила тут. І хоч на роботу, на двох роботах вона встроїлася, щоб їх доглядати. Вона не, не пиячка, не гуляща.
То як можна таких діток викинути на вулицю? А от чуємо по предписанню, що цих дітей нема куди давати, нема жилої площаді, що їх просто треба викинути. Ну як це викинути? Отут на цю лавку чи куди?
Суди за квартиру, де мешкає родина Гумайло, тривають уже п'ятий рік. Матір неповнолітніх Марія Гумайло за заповітом була спадкоємницею своєї родички, за якою доглядала понад двадцять років. Жінка розповідає, зненацька в родички з'явились нові знайомі з новим заповітом. Суд, зрештою, визнав їх власниками квартири, а потім зобов'язав виселити родину. Жінка впевнена, підписи тітки на документах – підробка.
Це от, е, мої е, дом- е, тітки, от її підпис. От дивіться, е, як вони розписалися і як вона постійно в кожних документах підписувалася.
Нових власників люди в очі не бачили, замість них завжди присутній адвокат.
Справа триває рік, справа затягується з вини стягувача, з вини боржника, який їм перешкоджає виконанню виконавчого провадження. Та, звичайно, що безпосередньо я не здійснюю виконавче провадження, його проводять державні виконавці. І державні виконавці мають його завершити сьогодні, якщо не буде об'єктивних факторів.
Клопотання правозахисника родини, щоб судові виконавці пояснили, як і куди податись дітям та їхній матері після виселення, залишились без відповіді. Виселення не змогли зупинити і кілька нарядів патрульних та слідчих, які приїхали на виклик громадських активістів. Лише завдяки клопотанню про потребу присутності дитячого психолога судові пристави прийняли рішення перенести виселення родини на двадцять третє вересня. Захисники сім'ї вже подали касаційну скаргу щодо виселення до Київського суду. Також продовжують оскаржувати заповіт, сподіваючись врятувати житло для дітей та їхньої матері.